Бажаю.
Родині Баканових.
Рішення партії давайте.
Це мені, Володимир Олександрович. Це мені, це мені, це мені. Там є укриття.
Я перепрошую, як вас звати?
Марина.
Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, це нормально, коли е, працівник Ц В К дає на автограф фотографії кандидата? Ні, ну от просто з професійної точки зору.
Без коментарів.
Чому? Ну ви ж в Ц В К працюєте.
Без коментарів. Не все ж залежить від нас. Люди ж різні.
Ну це ж під камери було, це ж всі ви бачили.
Ми розуміємо. Всі ж бачили.
А це для себе ви брали автограф?
На. Та ні.
А для кого?
Ну ми ж не знаємо, хто передавав. Ви ж бачили, що із-за спини, чи це журналісти передали, чи
Через працівників Ц В К?
без коментарів. Фотографи йому. Якщо, то що, ми що?
Я просив автографи.
На.
Ви просили через... А, а ви хто?
Я, я співробітник Ц В К. Просив для свого сина і своєї сестри.
А це не порушує етику?
М. Ви знаєте, в цьому політики немає жодної.
Чому? Це ж кандидат в президенти, це ж політик.
Ну, але ж я просив просто в нього, як у відомої людини.
Але ж він став політиком, і це Ц В К, це орган, який має бути максимально демократичним, толерантним і так далі.
Не заангажованим, саме так. Я не можу сказати, що це моя політична позиція, у мене цього немає. Просто попросив автограф для сина і сестри.
Так там десять штук було фотографій.
Ні, тільки два.
Ну, на камері ж все записано.
Я знаю.
Як він підписував десять штук однакових фотографій.
Пр- Продавати їх не збираюсь. Як вас звати?
Мене Ольга, Радіо Свобода.
Мене Володимир. Ви вбачаєте в цьому щось погане?
Тому що а, я вважаю, що це, а, ну, я не знаю, це треба з юристами проконсультуватися, як це насправді виглядає. Але це є певне порушення етики.
Ну, я просто хотів би, щоб ви не звинувачили в цьому дівчат.
Кабінет.
Пойдем. Спасибо, спасибо, мне очень приятно. Спасибо, спасибо. Спасибо. Сейчас, Жека, пойдем.
Весь Харків.
Можно, пожалуйста, одну минуту?
Да, да.
Спасибо. Мне очень приятно.
Что значит быть знаменитым, да?
Да, так я.